Привіт, мене звати Sandra, і мій канал – це про те, що десять хвилин кожного дня – це краще, ніж ніколи. На моєму каналі ви знайдете відео з йоги, пілатесу та інших тренувань, які тривають десять хвилин. Це чудово підійде для того, щоб мотивувати себе займатися спортом, адже десять хвилин – це дуже швидко, а користі для вашого здоров'я дуже багато. Привіт! Вітаю вас на цій ранковій розминці йога пілатесі. Підписуйтесь на мій канал, відео виходять кожної суботи, а також ставте вподобайки та пишіть коментарі до цього відео, вони неймовірно підтримують мій канал. Ми почнемо у позиції стоячи. Ступні стоять на рівні тазу, і тут ми починаємо робити повороти головою із сторони в сторону. При цьому підборіддя тримаємо паралельно до підлоги, не піднімайте його занадто високо і не опускайте. Тепер, коли ми повертаємо голову у праву сторону, ми піднімаємо праву руку вверх і тягнемося у ліву сторону. Голову залишаємо у цьому повороті. Тепер повертаємо голову уліво, піднімаємо ліву руку, тягнемось у праву сторону і голову залишаємо у повороті. Повторимо так іще чотири рази на кожну сторону. Вдих в сторону, видих в центр. Тобто ви тягнетеся в сторону тією рукою, до якої повертається ваша голова. Тепер будемо робити навпаки. Голова повертається вправо, а ми витягуємося за лівою рукою в сторону і голову залишаємо в цьому повороті. Тепер голову повертаємо вліво і правою рукою тягнемося в сторону. Повторимо так іще чотири рази на кожну сторону. Вдих в сторону, видих в центр. Зараз ми ставимо ступні на відстані однієї ноги між ними і починаємо згинати то одне коліно, то інше. Повторимо так іще декілька разів. І коли згинаєте коліно, уявляйте, що ззаду вас є стілець, і ви хочете на нього сісти, тому подаєте ваш таз назад, щоб сісти на стілець.
Тепер, коли ми згинаємо праву ногу, за лівою рукою ми витягуємося в сторону, а потім лягаємо на м'яч спереду, тобто округлюємо спину. Не тримайте її ось такою рівною, округліть спину, щоб відчувати добре витяжіння від вашої лівої руки по всій спині та поясниці. Тепер згинаємо ліву ногу, за правою рукою тягнемося в сторону, а потім лягаємо, округляємося на м'яч. І правою рукою тягнемося вперед і трішки вниз, щоб відчувати сильнішу розтяжку. Повторимо так іще чотири рази на кожну сторону. І з видихом ви згинаєте ногу і округлюєтеся, а із вдихом повертаєтеся у центр. Повертаємося у центр. І з вдихом піднімаємо руки вверх. Видих, з'єднуємо їх в намасте і опускаємося повністю вниз. Коліна можна призгинати. Відчувайте розтяжку тут. Вдих вверх. Видих, руки в намасте і опускаємося вниз. Робимо так ще два рази. Робимо останній видих, опускаємося вниз і прокручуємося до правої ноги. Згинаємо ліве коліно, ставимо його на підлогу, анджаніясана або low lunge. Ставимо руки по обидві сторони від ступні і з видихом відштовхуємося назад, а із вдихом підтягуємо себе вперед. Коли ви відхиляєтеся назад, не обов'язково повністю випрямляти коліно, воно може бути зігнутим. Якщо важко тримати баланс, ви можете під руки поставити йога-блоки. Також це просто допоможе полегшити цю вправу. Тепер ми відступаємо правою ногою назад в позу кішки-корови і праву ногу залишаємо прямою. Кладемо її на пальці ніг і починаємо рухатися знову вперед і назад. Відчуваємо розтяжку у задній поверхні правої ноги. Спину тримаємо рівною, не прогинаємося в поясниці, не опускаємо голову вниз. Підступаємо правою ногою, щоб бути у позі кішки-корови, класичній. І вдих. Прогинаємося і з видихом округлюємо спину. Робимо рівномірні прогини по всій спині, не лише в зоні поясниці. Повторюємо так ще декілька разів.
Зараз ми витягуємо ліву руку та праву ногу. Вони мають бути паралельні підлозі. Рука, ваш корпус та нога мають бути як одна пряма лінія. Не піднімайте їх занадто високо або де вони занадто низько. І знову опускаємо вниз. Вдих. Паралельно підлозі піднімаємо, видих вниз. Повторимо так іще декілька разів. Тут ми тренуємо наш діагональний зв'язок між лівою рукою та правою ногою через м'язи спини. Тепер підступаємо руками до ніг і піднімаємося вверх. Знову ступні ставимо на ширину однієї ноги між ними. Вдих, видих, опускаємося вниз. Робимо ще так два рази. І відчуваєте, як ваше тіло уже більш розігріте. Робимо останній раз. Опускаємося вниз і прокручуємося до лівої ноги. Згинаємо праве коліно, ставимо його на підлогу, анджанеясана або low lunge. І з видихом відштовхуємося назад, і з вдихом підтягуємо себе вперед. Коли ви відхиляєтеся назад, не обов'язково повністю випрямляти коліно, воно може бути зігнутим. Також, якщо важко тримати баланс або ви хочете полегшити цю вправу, ви можете поставити під руки йога-блоки. Тепер ми відступаємо лівою ногою назад в позу кішки-корови і ліву ногу залишаємо прямою. Кладемо її на пальці ніг і починаємо рухатися знову вперед і назад. Відчуваємо розтяжку у задній поверхні лівої ноги, а спину тримаємо рівною. Підступаємо лівою ногою, щоб бути у класичній позі кішки-корови. І вдих прогинаємося і з видихом округлюємо спину. Робимо рівномірні прогини по всій спині, не лише в зоні поясниці. Залишаємося в нейтралі і звідси руками починаємо крокувати вперед, при цьому таз залишаємо на місці. Не рухаємо його вперед чи назад. І лоб ставимо на підлогу. Поза цуценяти, анахатасана. Також підборіддя можна поставити на підлогу, але це буде інтенсивніше. Дихаємо лише у верхні ребра. Відчуваємо розтяжку спини і глибоке розкриття грудної клітки.
Тепер плавно повертаємося в центр. Тут ми витягуємо праву руку та ліву ногу. Видих опускаємо, вдих піднімаємо. Рука, ваш корпус та нога мають бути як одна пряма лінія. Видих опускаємо вниз, вдих паралельно підлозі. Повторимо так ще декілька разів. Тут ми тренуємо наш діагональний зв'язок між правою рукою та лівою ногою через м'язи спини. Повертаємося в нейтральне положення. Тут руки ставимо на одну долоню вперед. І потім долоні ставимо на краї килимка. Пальці ніг ставимо на підлогу і штовхаємо себе у собаку мордою вниз. Коліна зігнуті, грудною кліткою тягнемося до підлоги, щоб спина була пряма. Звідси ми штовхаємо себе ногами, і цей імпульс передається від ніг по всьому тілу, і ми виходимо в положення планки. Вдих, повертаємося в собаку мордою вниз. Видих, штовхаємо себе в планку. Зробимо так ще декілька разів. Коли ви виходите в планку, голова, шия, корпус та ноги мають бути як одна пряма лінія. Тепер підходимо руками до ніг, встаємо. Знову ступні ставимо на ширині однієї ноги. Зробимо три рази вдих уверх, видих, намасте і вниз. Спостерігайте, як змінилося відчуття у вашому тілі, яке воно розігріте зараз. Це кінець. Дуже дякую, що були зі мною. Якщо вам подобаються мої заняття, тепер з'явилася можливість займатися зі мною індивідуально. Я викладаю індивідуальні заняття з йоги та пілатесу онлайн, які тривають одну годину. Ці заняття є повноцінними, адже одна година – це якраз достатньо для того, щоб повністю пропрацювати тіло, правильно виконувати вправи і при цьому не спішити. Для того, щоб зареєструватися на заняття, у шапці мого профілю клікніть на посилання Yoga with me. Після цього у Superprof з'явиться мій аккаунт. Ви маєте клікнути на ось цю велику червону кнопку, щоб зареєструватися на заняття зі мною. А також тут ви можете почитати інформацію про мене та про мої методики. До зустрічі на моїх нових відео або індивідуальних заняттях зі мною.